Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, де знаходяться всі п'ятдесят зірок із п'ятдесяти і на яких локаціях день чотирнадцятий. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята, тридцять перша, тридцять друга, тридцять третя, тридцять четверта, тридцять п'ята, тридцять шоста, тридцять сьома, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта, сорок п'ята, сорок шоста, сорок сьома, сорок восьма, сорок дев'ята, п'ятдесята, остання зірка. Я зібрала п'ятдесят зірок. До виходу нових яєць лишилося двадцять дві години. Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте жовті сердечки в коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.